Ще трішечки не досохло, але роботи в нас дуже багато, тому показуємо вам відразу. Завдяки нашій спеціальній щітці з кнура, де вона? Зараз візьму. Ось вона, помічниця наша. Подивіться, все чистесенько. За послугу можна брати в два рази більше. Покажи пластик весь, от біля горловини покажи, що воно все чисте. Внизу тут покажи. Тому, хлопці, кому треба, купуйте. Інтернет-магазин Atom Professional. Інтернет-магазин Atom Professional. Наші менеджера чекають на вас. По промокоду ТИГР знижка п'ять відсотків. І повертаємося до нашого кабеля. Дивимось, ми його окунули ще на кілька хвилин. Він абсолютно чистенький. Жодного помутніння, посіріння, нічого тут не роз'їло. Тому звертайтеся, ми чекаємо на вас. Щасливо!